Volkswagen Passat C C, автомобіль у нас дві тисячі десятого року з надійним двохлітровим бензиновим двигуном на двісті одинадцять кінських сил, з надійною автоматичною коробкою перемикань D Q двісті п'ятдесят, D S G, шестиступка. По автомобілю питань та зауважень ніяких немає. Всього два підкраси в дуже гарному стані, гарна резина, гарна гума. Позаду також питань та зауважень ніяких немає. Гарненькі, непошкоджені дисочки. По салону в нас чорно-білий салончик, виглядає просто чудово. Автівочка з рідним пробігом. По салону зауважень ніяких немає. Білий потолок, виглядає все чудово. чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та складанням, електрорегулювання передніх сидінь, також є підігрів передніх сидінь, ручник, мультируль, шикарна приборна панель, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, шикарна мультимедіа, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля на чорно-білому салоні. Це все дуже класно виглядає. Автівочка в нас з рідним пробігом двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Тому, якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.